Перші в Україні роли за собівартістю. На огляді в нас сет фірмовий. Він складається з золотого дракона, Філадельфія Мікс, хрумкого дракона, червоного дракона, дракона Мікс Гриль, червоний дракон. Тут дуже багато вершкового сира, дуже ніжне авокадо і вугор такий ніжнешенький, просто капець. Хрумкий дракон. Вау! Він такий з джусічним соусом. Цей рол дуже прикольний, тому що тут є всередині креветочка в клярі. Також тут прикольний іде манговий соус. Він мені такий, наче з димком трошки навіть. Червоний дракон. Подивіться, скільки тут червоної рибки. Вона реально як мізинець мій. Також прикольно, що тут є авокадо, креветочка в клярі і зверху цибулечка. Дракон Мікс Гриль. Мікс гриль — це саме той рол, який йде без вершкового сиру. І за рахунок цього він є таким плюс-мінус дієтичним, тому що тут зовсім трошки рису є. Тут є крабова паличка, тут є дуже багато креветки. Відкусиш його, і ти прям відчуваєш, наскільки там багато м'яса. І ніжнесеньке авокадо. Філадельфія мікс. Подивіться, скільки тут риби. Це просто нереальний шмат риби. Дивіться, скільки вершкового сирочку. Філадельфія мікс — це ідеальний варіант для тих, хто хоче і з лососиком, і з вугриком. Рибка ніжна. І відчувається, що вона прям супер свіжа, як з водички тільки що виплила, така от. Вони дуже величезні, і я щиро рекомендую кожному цю доставку ролів, тому що ціна неймовірна. В багатьох закладах є така сама ціна на роли, але вони набагато менші. А це просто велетні в світі ролів.